Запис, все, поїхали. Давай.
Вітаю, пані і панове. Я Галенко Іван Вікторович, віце-президент Міжнародної академії геоінформатики, і займаюся таким проєктом, як команда штабна гра «Кіберджура». Ця кіберджура побудована на базі кількох технологій, точніше однієї технології компанії Esri Україна. І там дві платформи на даний момент. Перша платформа – це ArcGIS Online, яку компанія Esri надала всім середнім школам України безкоштовно до двадцять п'ятого року. І друга платформа – це автоматизована система управління військами «Славутич», на основі якої ми розгортаємо зараз класи е, кібор, кіборг, кіберджура. Вже є три класи, е, з'єднані з сервером в Університеті оборони для моделювання ігрових сценаріїв, е, мережцентричних кібернетичних війн або майбутніх війн роботів. Тобто ми от якби займаємося таким проєктом. У нас є підтримка ер ен бе о, у нас є підтримка Міністерства освіти, Міноборони і Генерального штабу. Значить, тобто у нас якось так от є. Е, проблема в чому <clears throat> у нас, зразу скажу, це <clears throat> несприйняття піплом, е, баняками і казанами, а це річ пуста, якщо ви пам'ятаєте, якщо туди щось не покласти, несприйняття сучасних хмарних технологій, несприйняття е, всіх цих спри-, процесів, які відбуваються, оця скрепність, оця косність і так далі, і так далі. І тільки війна дещо стимулює і заставляє щось перебудовуватися. Я так розумію, що від мене вимагаються відповіді на три простих питання, пов'язані з енергосистемами.
Так.
В мене є певний бекграунд в житті, я сам офіцер командного пункту армії, і в Квірту нас вчили на командний пункт армії від маловисотного взвода до е, пункту управління окремою армією, корпусом, диві-, дивізією. Тобто всю вертикаль, е, як працює е, система протиповітряної оборони, я знав від е, дизель-електростанцій, які нас заставляли запускати, е, до і систему автоматизації роти, значить, В П нуль один, до найвищого рівня. Тому можу вважати, що я в загальних рисах дещо коли щось уявляв і дещо знав про резервування. Е, кафедра надійності нас дещо хорошо так навчила, професор Креденцер Борис Петрович. Тобто, ну, були певні уявлення. Я не хочу казати, що я якийсь глибокий експерт в цих галузях, але, в принципі, що я міг би сказати, що е, за, надана технологія е, ес ар ай, ArcGIS Online середнім школам могла б дозволити вирішувати дуже багато оперативних задач, починаючи від моніторингу за станом об'єктів енергетичної інфраструктури, закінчуючи задачею моделювання різних варіантів, резервування, переключення потужностей, управління населенням і так далі, так далі, за рахунок масовості. Тобто, якби ми, МОН, якби не блокувало з п'ятнадцятого року цей процес, то на сьогоднішній момент ми б мали б достатню кількість людей, і виховників, і школярів, які б могли б в ArcGIS вирішувати якісь задачі по збору інформації і первинної обробки. Значить, а в кожному процесі дуже великий шмат роботи по часу і працемісткості займається, яка, займає якраз первинна е, інформація, збір первинної інформації. Тут ми могли в ігровому режимі напрягти всі чотирнадцять тисяч шкіл, і ці чотирнадцять шкіл на спеціальний сервер могли б скинути всю інформацію по енергетичній е, інфраструктурі, а потім оперативно через сервер один, два, три скидувати інформацію про виходи з ладу, по аваріях і так далі, і так далі. Значить, ну, купу можна було вирішувати ігрових, ігрових сценаріях в режимі гри за масової участі е, молоді, е, в режимі допризовної підготовки, допризовної підготовки національно-патріотичного виховання. Все це можна було зробити, і ми так потихеньку це робимо. Значить, по аварійних ситуаціях, знову ж таки, е, якщо є оце друге питання, е, масовість. Е, Кіберджура передбачає масову участь, раз, і масовий доступ до хмарних технологій ArcGIS Online. А вже системи обробки можна було б реалізовувати в АСУ Славутич, де покійний Петро Іванович Стужук мав певні напрацювання по безпеці критичних, критичної інфраструктури ще до війни, ще до дев'ятнадцятого року. Тобто там були напрацьовані і алгоритми для національних проєктів, і були напрацьовані, нормативка була підготовлена по стиковці, задача фізична безпека, протиповітряна оборона і безпосередньо критична інфраструктура. Ідея децентралізації в енергозабезпеченні. Мій колись, мій товариш, старший товариш, ну, по, по досвіду життєвому, це власник компанії «Донікс» з Донецька. Ну, щоб ви уявляли, в нього був офіс через перегородку з офісом Ахметова, там от, десь на ВДНХ чи в Оранжереї, десь там вони були. І він був перед цим, працював в Африці. І він сказав, що єдина країна в світі, яка приватизувала енергетичний сектор в світі, більш дебільної країни в світі він не знає, це Україна. Тобто Кучма, Кучма роздав своїм родичам всю енергетичну систему, не думаючи про завтрашній день. Брехунці знищили систему оповіщення, тепер немає зв'язку, немає можливості як оповістити і так далі, і так далі. Все це робилося цілеспрямовано, приватизація Укртелекома Ахметовим і так далі, і так далі. І в мене питання зустрічне, а що ви маєте на увазі під ідею централізації? Базарного недоумка е, з Вінниці, з його без вищої освіти, з його ідеями, і там два шахрая на довір'я, е, які там вносилися з цією децентралізацією. Чи що? Тому що алгоритми децентралізованого управління, це я з ПВОшної задачі знаю, на порядок складніші за алгоритми централізованого управління. Коли в країні не налагоджені алгоритми централізованого управління, говорити про алгоритми децентралізованого, ну це штани одягати через голову. Складно, проблемно і так далі, і так далі. Значить, тому я вважаю, що спочатку треба зробити суцільний тотальний аудит системи, зробити модель в Аргісі чи в чомусь іншому управління енергетичної, а вже потім подивитися, що ми можемо децентралізувати і що, і як. Децентралізація може бути реалізована так, як само реалізовано у нас ринок землі. Є власники землі, які не розпоряджаються і не отримують прибутку від землі. Є ті, які е, розпоряджаються землею, щось роблять на ній, там орендарі, і є ті, які отримують прибуток. Тобто це різні інстанції, різні види діяльності, різна нормативно-правова база, і це різні люди. Значить, да, значить, і так само децентралізація. Що ми хочемо отримати? Ми хочемо отримати, що я плачу за все як споживач, а хтось е, в Лондоні купує особняки за двісті мільйонів фунтів стерлінгів чи доларів. Що ми хочемо в децентралізації? Оце спочатку треба відповісти на це питання. Значить, яким, якого біса е, інфраструктура побудована мною, моїми батьками, безкоштовно, без плати податку тридцять відсотків, була передана комусь? І чому не стягуються ні роялті за інтелектуальну власність, за технічну документацію, ні е, оплачується е, кабель, який я проклав за свої гроші від станції, від трансформатора до будинку. Чому мені не платять процент за експлуатацію моєї власності і так далі, і так далі. Тобто спочатку треба відповісти на ці питання, а вже потім, вже потім будувати модель децентралізації. І що ми маємо на увазі? Я вважаю, що да, сервісні послуги можуть бути децентралізовані, але я пам'ятаю іншу модель, британську, по великих е, е, холодильниках. Холодильники великі належать державі.
Лабораторія, яка контролює безпеку продуктів в цих холодильниках, належить державі. Клієнт оплачує тільки витратні матеріали за аналіз, за безпеку він платить. Тільки витратні матеріали. Утримання е, оплачує все це. Орендар оплачує ремонт поточний, там п'ята, шоста, сьома, оцієї приміщення величезного, оновлює холодильники за допомогою державних субсидій і так далі, і так далі. Бо мова йде про продовольчу безпеку. Якщо ми говоримо про енергетичну систему як систему, як фактор безпеки країни, то вибачте, щось повинно, основа, фундамент належати державі разом з кримінальними статтями за порушення, за неправильну експлуатацію, а щось можна роздати для більш швидкого оновлення, більш ефективного використання, диверсифікації прибутків, зменшення навантаження на бюджет і так далі, і так далі. Але все це результат аналізу в чомусь. Тобто будується якась модель віртуальна і, буд... і аналізується. Коли нема цієї моделі, вона не створена, коли ми не знаємо, що, куди і як, брати базарного недоумка з Вінниці, щоб він проводив децентралізацію, а у нас такий варіант сто процентів може відбутися, ну це глупо. Або цього ідіота на самокаті брати, щоб він проводив децентралізацію. Питання, хто її буде робити ще, децентралізацію? На основі чого? На основі яких знань, яких відомостей? Тому, значить, як е, розповідав на одній з конференцій власник компанії Esri, значить, е, люба інформаційна система має чотири рівні. Перший рівень – це люди. Вони дефіцитні і дорогі. Друге – це навчання. Кіберджура якраз і є навчанням. Тому я пропоную зараз е, включитися в кіберджуру. Це не вимагається грошей, технологія надана безкоштовно. Це тільки призовий фонд для того, щоб отримати людей. А потім програмне забезпечення, яке вже надала компанія Esri безкоштовно для навчання, скористатися цією обставиною. А техніка, техніка є. Комп'ютери закупили, це найпростіше, сервери закупили. Все є. Залишається вирішити дві пробл- ключову проблему – люди. А люди – це навчання. І тому треба починати з другого рівня. Починати з навчання, в тому числі і децентралізації, створювати в режимі гри різні моделі. І ми вже почали це робити. Ми вже почали створювати моделі е, Конституції України в ГІС. Як звучить? Зв'язок між хмарними технологіями і Конституцією України. Я думаю, що ми зможемо і питання децентралізації теж покласти на навчальний процес, заохотити е, людей, дітей. Ви отримаєте в результаті грамотних дефіцитних фахівців і купу ручної праці, зробленої е, дітьми е, в тому числі інвестиційні портрети енергетичних об'єктів, да, безкоштовно, руками дітей. Дякую за увагу і до зв'язку. Сайт Кіберджура, викладені всі основні принципи роботи. Зараз ми будуємо там комунікацію з діаспором, шукаємо, хтось нам допоможе, шукаємо, ввозимо з усієї Європи беушні комп'ютери для того, щоб розгортати класи Кіборг, Кіберджура. Методику розробив університет, Академії, Університет оборони і Академія сухопутних військ по створенню таких класів. Софт є, комунікація є, невеличкий костяк людей, які це тягнуть і розуміють, теж є. До зустрічі.
Дякую. <clears throat> Дякую, Іван. Ну, що я можу сказати? Я, ну, потім змонтую додаткові свої, скажімо так, ну, спів, спів, співучасть в ініціативах. У нас на каналі буде викладені всі посилання, ті, що були вказані на Кіберджуру і так далі, на її ініціативу. <clears throat> Тобто всі, всі, всіх дякую.
Дякую.
Ну, до нових зустрічей.